Як формується звичка? Бо у нас цих звичок дуже багато є. І є хороші звички, а є й шкідливі звички. Якщо хороші звички нам закладують теж з дитинства батьки, як правильно себе вести, то так і батьки закладують негативні звички, які би не хотіли, щоб дітей вони були, але що то діти повторюють всі погані звички, в яких є батьків. І тому я хотів показати, як формується ця звичка трошки по-іншому. Що таке звичка? Коли ти повторюєш одне і те саме на автоматі, от, наприклад, курець, він навіть не задумується. Рано встав, і в нього вже по звичці, в нього вже цигарка вже в роті, і він вже пішов оце смоктати оцю смердючу соску, і замість того, щоб влити в себе води, щоб запустити травну систему свою, бо треба водою починати запускати систему, а він туди кинув нікотину, а він тоді кинув оцих 4000 отруйних речовин, і кинув туди кислоти. І туди соляна кислота, коли ще й пустий шлунок починає виділятися, він туди роз'їдає і виникає виразка шлунку. А потім із цієї виразки шлунку виникає і рак шлунку.